Христос посеред нас. Умови сучасного життя привчили нас отримувати швидкий результат. Ми можемо миттєво переслати лист у інший кінець світу, блискавично розшукати своїх друзів за допомогою мобільного телефону, сісти на борт літака і за кілька годин перенестися із зимнього Києва у теплий клімат, де пануватиме сонце. Тому підсвідомо, переносячи свій життєвий досвід на духовне життя, ми часто дивуємося, чому усе тут так повільно? Чому нам потрібні роки, аби навчитися мистецтву молитви? Чому таких зусиль вартує уцерковлення? Чому ми маємо щодня прикладати зусилля, аби поринути у світ священного писання та церковного богослужіння? Нам здається, що все відбувається надто повільно. І хоча це не зовсім так, бо Господь нерідко скорочує наш шлях до себе, в цілому ми не помиляємося. Адже подолати відстань між нами та Богом дійсно набагато важче, ніж потрапити на інший бік земної кулі. Досліджуючи біблійну історію, святі отці розділили її на так звані завіти та уподібнили періодам людського життя. Дитинство людства – це історія праотців від завіту Адама до завіту Ноя. Від Ноя до Авраама – отроцтво, від Авраама до Мойсея – юність. Нарешті, від заповідей Мойсея до Нового Завіту Спасителя – це є зрілість. Історія людства як історія дорослішання однієї людини. Ми легко приймаємо цей яскравий образ. Проте, коли ми спробуємо собі реально уявити цей біблійний темпоритм, нам стане ніяково. І святі праотці, і візантійські отці церкви були людьми іншого духовного та психологічного типу. Вони вміли чекати, вміли плекати надію та не впадати у відчай, якщо вона не одразу ж справджувалася. Святі праотці вміли чекати, бо вони мислили собі історію спасіння у колективному, родовому вимірі, як покликання цілого роду, спасіння, яке має звершитися впродовж життя багатьох поколінь. Святі отці вели аскетичний спосіб життя, а тому добре знали людську природу та її неміч, а отже й тихоплинність на шляху до спасіння. Ми живемо в інших історичних умовах. Проте це не виправдовує того, що ми підходимо до проблем духовного життя зі стандартами ідеології споживання. Ми прагнемо усього і негайно. Проте це не наслідок пришвидшення історії, про яке говорять сучасні культурологи. Сучасний світ таки впливає на нас. Утім, справжня причина нашого невміння та небажання чекати полягає в іншому. У атомарній самотності сучасної людини, у втраті живого відчуття єдності людського роду, у звуженні світу до меж нашого психологічного «я».
Сьогодні, коли церква вшановує пам'ять святих праотців, у нас є добра нагода замислитися над власним життям та спробувати його змінити. Адже святі праотці – це люди сподівання, люди, усе життя яких було очікування, уповання, надія, віра. Бог не є нашим боржником. А отже, у нас немає законних прав на вхід до Небесного Царства. Проте Новий Завіт не лише свідчить про Божу любов. Він розкриває величну таємницю цієї любові. Ми знаємо, що ця любов не має меж, що це любов остаточна, абсолютна. Спасіння за законом надало б людині сукупність обов'язків та прав. Проте справжня любов не знає ані прав, ані обов'язків. Тут немає обміну чогось на щось. Любов вимагає усього. Однак, коли ми приносимо у дар Богові людське усе, Господь відповідає нам взаємністю та вручає нам дар, який безмежно перевершує наш власний. Замість людського усього ми отримуємо у дар усе Бога або повноту Божества. Цей обмін не може бути формальним. Бог не укладає з нами угоди. Спасіння людини – справа Божої любові. А наша самопожертва потрібна Богові не для встановлення справедливості, а для того, щоб любові відкрилося наше власне серце. Шлях до Бога не може бути блискавичним. І не лише тому, що Богу потрібна лише справжня любов, а отже Він може випробовувати свободу людського серця. Час для подорожі до неба потрібен самій людині. Він потрібний нам для того, аби ми могли мати нагоду та можливість краще пізнати себе та свою власну природу. Ми потребуємо часу для того, щоб відмовитися від себе та власної гордині. Нарешті потребуємо на нього, аби встигнути змінитися та прийти перед лице Боже оновленими, справжніми. Ми маємо навчитися чекати. Проте чекати не пасивно, не відпочиваючи біля дороги спасіння, а перебуваючи у русі, простуючи до небесного Єрусалиму у максимальному напруженні. Ми вирушаємо у духовну подорож певними у собі, певними свого покликання, очікуючи, що зустріч з Богом відбудеться незабаром. Згодом ми стомлюємося. Нам здається, що наші сподівання не виправдані, що ми подолали вже більшу частину шляху, а Бог так само далеко. Життя кожної людини унікальне. І тут немає однотипних сценаріїв. Утім, у багатьох на цьому етапі трапляється і відчай, і недовіра до Бога.
У цей момент головне не зупинятися, не втрачати енергію на вивчення власних думок та почуттів. І коли нам вдасться перебороти себе і продовжити подорож, наступний стан, який нас охопить, буде станом тверезості. Ми відчуємо своє недостоїнство. Відчуємо, що нам не під силу здолати цей шлях через неміч. Чи зможемо ми врешті-решт подолати цей шлях? Чи варті ми Божої любові та Небесного Царства? Нам знову у нагоді історія праотців. Коли ми читаємо імена книги родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового, звертає нашу увагу митрополит Антоній Сурозький, багато з цих нам відомих імен – це імена великих людей духу, які вражають нас своєю святістю. Але скільки серед них і людей складної долі? Раав – блудниця, Вірсавія – колишня дружина Урія, що була силою взята у жінки Давидом, Руф – чужинка. У цьому родоводі святості і людська крихкість, гріх так переплітаються, що це нас вражає. Як може Син Божий прийняти на себе людську природу, яку сплітало стільки рук, одні з яких були чисті, а інші заплямовані? Історія поколінь, які готували боговтілення, свідчить, що спасіння здобувається силою надії та віри, здобувається через особисте випробування віри, як це було з праотцем Авраамом, або через тривалу та виснажливу подорож, як це трапилося з пророком Мойсеєм. Проте, та ж сама історія спасіння свідчить, що Господь, повнота єдності, з яким є кінцевою метою нашого паломництва, безкінечно милосердний до людини та вибачає наші недоліки й прогріхи. Шлях спасіння тривалий та небезпечний. Але ми простуємо не на чужину, не у чужу землю. Ми повертаємося додому, повертаємося до раю, до нашої справжньої батьківщини. Чи ми не заблукаємо, чи не схибимо зі шляху спасіння? Ці питання корисні у духовному житті, але у нас немає підстав для сумнівів, а тим паче відчаю. Адже, незважаючи на те, що нам інколи самотньо, ми не самі на шляху до раю. Поруч з нами невидимо, як колись з двома учнями дорогою до Емаусу іде сам Господь.
Господь поруч. І Він може відкрити нам очі на свою присутність щодня, щохвилини. Пам'ятаючи про це, спробуємо навчитися у праотців терпінню та надії. Не будемо поспішати та намагатися перестрибнути з дитинства у зрілість. Навчимося терпеливо долати дорогу. Не вимагаймо у Бога нічого, але щодня та щохвилини готуймо свої серця до тої благословенної миті, коли Він сам благоволить відкритися нам у всій своїй величі, любові та славі. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця нехай перебуває із усіма вами. Христос посеред нас і є, і буде навіки.